Сьогодні ми поговоримо про функцію Ейлера. Для деякого натурального n функція Ейлера – це кількість чисел від 1 до n взаємно простих з n. Два числа є взаємно простими, якщо їх найбільший спільний дільник дорівнює одиниці. Розглянемо на прикладі числа 6. Розрахуємо функцію Ейлера за визначенням. Оскільки ми обрали число 6, треба перевірити всі натуральні числа менше 6. Знайдемо найбільший спільний дільник кожного числа з шісткою. Лише одиниця і п'ятірка взаємно прості з числом 6. Два числа. Отже, функція Ейлера дорівнює 2. Але для великих чисел перевіряти всі НСД незручно. Добре, що в нас є формула. Алгоритм такий. Спочатку розкладемо число n на прості множники і запишемо цей розклад в канонічному вигляді. Далі скористаємося цією формулою. Я вас розумію, тому краще покажу на прикладі. Зробимо це для числа 1991. Розкладемо його на прості множники. Вийшло, що всі множники першого степеня. Підставимо їх в нашу формулу, функція Ейлера для цього числа дорівнює 1800. Ще один приклад. Гарне число 60. Розклали на прості множники. Записали у канонічному вигляді. Підставили у формулу. Функція Ейлера дорівнює 24. Функція Ейлера має багато властивостей, не всі вони показані в цьому відео. Однак найважливіша і найвідоміша властивість виражається у теоремі Ейлера. А якщо m просте число, то теорема Ейлера перетворюється у малу теорему Ферма. Детальніше про ці дві теореми у наступних відео.